Врум, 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 врум. Хлопчики, голубчики, всім привіт! З вами Толік Кластер. Я радий бачити вас на нашому з братом каналові. І, як ви зрозуміли, я нарешті купив своє перше авто. І якщо ви не бачили попереднє відео, я, звісно ж таки, раджу вам його переглянути. Як на мене, воно було дійсно цікавим. Тож, як ви бачите, я орендую ось такий собі невеличкий гараж під одне авто. Але, тим не менше, воно в зручному місці, мені в цілому воно подобається, та і великих задач я від нього не очікую і не ставлю йому. Тому я пропоную а, поїхати на власній фурі. Чесно кажучи, хлопці, я так давно про це мріяв, і я так мріяв це сказати. Чесно кажучи, це все завдяки, а, власне, вам, за те, що ви полюбили мій контент та контент брата і залюбки передивляєтесь його знову і знову. Тому а, давайте заїдемо, не знаю, давайте заїдемо на нову пошту. Як підрядник, можливо, можливо, в них буде якась робота для нас. Я б залюбки завантажився а, новою поштою а, та поїхав би виконати а, цей рейс. Так, ну що ж, а, пере, потрібно переглянути. Як, як, як завжди, тут а, великий трафік. Як завжди, в них хватає своїх вантажівок, але іноді можна вичепити нормальний рейс. Так, що ми бачимо? Нова пошта пропонує нам три рейси. Тротуарний камінь, двадцять тонн, платять чотириста євро. Їхати з Хмельницького в Хмельницький, тобто між складами транспортування, в цілому звучить халявно, як на мене. Далі в нас є а, за шістсот п'ятдесят євро а, Хмельницький а, Староконстантинів. Тут у нас двадцять дві тонни безалкогольного пива, але пиво вести а, стрьомно. Стрьомно, чесно скажу. І ДСПшка за дві тисячі п'ятсот з Хмельницького в Стрий.
Як на мене, з Хмельницького в Стрий я б взяв би без сумнівів прямо зараз, якби не одне але. Але ж ми тільки купили фуру, ми її не обкатали, я не робив їй ще ТОшку, і я б хотів подивитися на неї на невеличкій дистанції. Тому пропоную взяти тротуарний камінь та проїхатися по Хмельницькому, щоб зрозуміти, наскільки а, потрібно чи не потрібно а, робити е, ТОшку. Наскільки все погано, наскільки а, складно. А, типу, зараз один рейс, один рейс нам буквально все а, покаже. Тому, якщо хтось зі мною не згодний, вибачайте, я вважаю, що а, перед тим, як іти в якийсь великий далекий рейс, все ж таки необхідно взяти на обкатку якийсь а, коротенький. Тож, цей контейнер ми зараз а, підчепимо і разом з ним вже і поїдемо. Не подобається мені на НПшки те, що дуже щільно вони все а, пакують. І потім, ну, дійсно водіям незручно. Блін, ну це ж а, скільки геморою, щоб оце все зробити. При тому, що вони мали б можливість і мали б місце це все, ну, трішечки поширше зробити і позручніше. Так, а тепер виїхати і не зачепити МАЗ. Ось яка задача. І начебто нормально ми з нею справились. Супер! Так, все, їдемо. Я так розумію, тут сорок два кілометри. Типу, ну, дійсно небагато. Дійсно. Я думаю, ніякої проблеми в цьому не буде. Зараз ми а, транспортуємо і подивимося, а, перш за все, на що здатна наша відносно нова фура. Ну, для мене вона то нова, але, звісно, що я її брав а, потриману, тому що на свою я ще ніяк, ну, на новеньку з салону не заробив. Проте це вже а, моя власна, як ви бачите. Салон відмінний, а, невеличкий екранчик є. А в цілому панель, як ви бачите, максимально сучасна. Не знаю, мені все подобається. Є лючок, що теж прикольно. А, типу, кондьор працює, все, все працює. А, нормальний спальник, штора є. Тому, ну, в мене поки що нарікань візуально немає точно.
Це однозначно а, набагато краще а, за станом а, і за якістю фура, ніж їздив я. Якраз і дощ пішов. Зараз подивимося, як у нас, а, що буде по фарам. А, перепрошую, по двірничкам, як резина буде справлятися. Зараз це все ми побачимо. Ну, на шістдесят ми виходимо, але тяжкувато, тяжкувато. Для загрузки в двадцять тонн, ну, типу один контейнер, як на мене, йде тяжкувато. Хотілося б, е, ну, пободріший моторчик, але ви самі розумієте. Поки йдемо непогано. Так, що нам тут об'їзна не потрібна, скібнево не потрібно. Ми їдемо по прямій. Так, аварійні працюють. It's okay. Так, сигнал робить. Ну, начебто так, то я поки що ніяких претензій не бачу, ніяких проблем. Нічого ніде не тече, з люку не тече, з вікон не тече, а панель суха, чеки на приборі ніякі не вилазять, а це вже мінус дев'яносто відсотків проблем, що для нас, звісно ж, важливо. Так, неприємний поворот. Так, мене там трішечко начебто пропустили. Так, боже, як я тільки що не врізався. Просто вписався ідеально. Так, але не з цим дядьком. От дядько мене трішки підставив, але там нічого страшного. Боже, як блискає, грім, блискавка, страх просто. Циклонна буря. Але передавали, передавали по радіо, що а, а, іде штормове попередження, будьте обережні. Так, що в мене? В мене паливний бак під забивочку, я все зробив, все, все добре. Тому а, в цілому ми ні на що можемо сміло не відволікатися і чітко їхати до цілі.
Так, дивлюсь, навігатор а, також оновлений, останній а, версії, всі карти є, все чітко. А, підтягує мені поки що всі АЗС-ки, що важливо, звісно ж таки. А, підтягує мені всі а, підстопчики, паркові місця. А, ну, кафе таке теж все є, це добре. А, нам залишилось їхати двадцять дев'ять кілометрів. Тут у нас обмеження в сімдесят, але я, а, ну, я змирюся, якщо я отримаю штрафа, мої любчики-голубчики, бо я хочу все ж таки попробувати вижати на ній під сотню по мокрій дорогі, але тим не менше, тим не менше, це потрібно побачити. Ну, хочу знати, на що вона спроможна, щоб е, в подальшому, коли е, брати великі длинні рейси, розуміти, на що розраховувати по часові. А поки, поки не знаю, от е, дуже я люблю а, під дощем, в авто. А, звісно ж, а, зачасту, коли я їду сам, я включаю музику, я роблю каву. І ці звуки — це просто неймовірно. Мені дуже подобається. Кожна крапля прям розбивається об твоє авто. І це дуже приємні звуки, дуже велика насолода. Так, тут ми підемо на обгін, а вони звертають, тому є можливість трішки підрозігнатися і по-, спробувати все ж таки побити, е, сотню. Хоча, бачите, воно таке, е, ну, типу, позаду світло, а спереду, де я їду, все ж таки захмарло, а, бо, скоріш за все, тягне туди, а, якраз в той бік. Тобто, вважайте, я веду за собою доща. Так, і що ми тут будемо? Ну, мабуть, ми будемо йти на обгон по лівій полосі, бо, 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 бо там начебто соточка, дивіться, ну сотка вже ось-ось. Начебто дуже близько, але начебто і не можу її взяти. Тут ще й поліція. Поліція, привіт, перевищення швидкості, уникнення Д Т П, жорсткий маневр. Піддаємо газу, ловимо іще один штраф за перевищення швидкості. Йдемо в мінус триста євро по балансові.
При тому, що за цю роботу нам заплатять триста шістдесят євро. Але це тестова поїздка. І після цієї поїздки, ну, ви бачили, як я їжджу, ви бачили, як я їхав до цього, все було чудово і без будь-яких проблем. Тому можете не боятися. Так, ну що, ми тут також на обгін підемо. На повороті краще цього не робити, бо це дуже небезпечно. Але коли в тебе немає іншої можливості і ти не хочеш втрачати швидкість, то маневруєш там, де маєш змогу. Тільки що було дев'яносто кілометрів, я встиг зафіксуватися, і мені здається, що е, наразі дев'яносто це все ж таки е, максимум. Уникнули зіткнення. Або, ну, слабенький, слабенький ман, нічого не скажеш. А сотню я з нього не зможу вижати, але, ну, в цілому вона мені, мабуть, і не потрібна. Тому, любчики, голубчики, а фуру протестували, грубо кажучи, ще не в усіх а, погодних умовах, звісно ж таки, але то з часом будемо бачити, якщо вона в мене до того часу ще буде. Можливо, зараз діло піде. А, роботи для далекобійників в Україні зараз дуже багато, незважаючи ні на що. А далекобійників все менше, тому якщо буде все добре, робота в цілому буде відбиватися швидко. Типу, ви чудово розумієте, якщо... Ух, ух, яка яма, ух, яка яма, трясся п'є, ух. От вам і тест-драйв. Хороші ями, хороші дороги в Хмельницькові. Дякую. Щиро дякую за гарно полатані ямки. Ямок немає. Є бугри тепер. Але бугри не ямки. It's okay. Считайте, а, лежачі поліцейські. Так, а, до речі, до речі, якщо хто не знає, є один далекобійник з Хмелю також, Влад тисяча Р. Підписуйтесь на нього, чудові відео робить хлопчина, мені дуже подобається. А, власне, Так як він а, про роботу далекобійника на новій пошті не розповідав ще ніхто. Тому підписуйтесь. І підписуйтесь на мене, тому що я, ну, у мене іншого формату контент, я далекобійник, але я не працюю на пошті, я берусь за любу роботу, я їжджу по різним маршрутам, аби добре платили. І все. Все інше мене якось сильно не а, хвилює, чесно скажу. Тим паче взяли свою автівку, тепер можна працювати. Якщо робити а, в тиждень, ну, реальних, адекватних чотири рейси, а по дві-три тисячі, ну, нехай по дві, нехай по дві, от там пальне, туди-сюди, якийсь там десь штраф зловив, чистими виходить дві тисячі а, євро. дві тисячі євро. чотири рейси на день. Ой, на, на тиждень. чотири на два у нас виходить а, вісім а, тисяч євро. вісім тисяч євро в нас а, виходить в тиждень. Правильно? Правильно. Тобто за тринадцять тижнів, за тринадцять тижнів, а, за умови того, що буде робота на таку прайсовку, і буде все добре, і я буду встигати робити по а, чотири рейси на тиждень, то за тринадцять тижнів у нас а, вийде закрити повністю кредит. Ну, це круто. Як на мене, ну, типу, чотирнадцять тижнів, ну, тринадцять тижнів, хай чотирнадцять тижнів, ну, хай дванадцять тижнів. дванадцять тижнів – це три місяці. От, грубо кажучи, при такому розкладі, якщо нормально впахувати, за три тижні, а, працюючи далекобійником, можна відбити цю сотку і далі піти в чистий плюс, маючи постійну роботу і маючи постійно живі гроші. Ну, як на мене, це дуже і дуже добре. Тому тут нарікань жодних не може бути. Так, мені здається, я трішки пропустив, поки я фінансову грамотність робив, трішки проспав поворот. Зараз е, далі буде, я подивився по джі пі ес на АЗС е, розворот. І трішечки, трішечки потрібно буде повернутися, начебто, для того, щоб е, заїхати.
Ну, буває, буває і таке. А, трішки, тут, тут небагато, скільки кілометрів, п'ять накинуть зверху, нічого. Тому рахуйте, друзі, самі, як на мене, займатись, ну, в наш час займатись далекобоєм — це а, must have, це як не крути вигідно, і це однозначно рентабельно. Тому дивіться, пробуйте, якщо що. Так, приш-, скинемо швидкості, бо і так штраф один получив. Тут ще й поліція рядом стояла, то сто відсотків б ще один припаяли. Так, тут у нас поворотик невеличкий. І так, ну заправлятись не потрібно, звісно ж таки. Бак практично повний, тут скільки ми сорок кілометрів проїхали. А, ну, хай п'ятдесят, то проблеми ніякої явно немає. Так, все, їдемо назад, зараз заїжджаємо, тут десять кілометрів їхати і все. А тому пробуйте, пробуйте, робіть, підіть, звісно ж, для початку попробуйте найм працівником, а далі вже можна і в кредит взяти і купити ту фуру. Ну, хай ви візьмете на десять тисяч дешевше те Volvo. Най буде. Нічого такого. Але ви будете працювати вже самі на себе. Тому, як на мене, варіант доволі непоганий. Ну, а там міркуйте самі, звісно ж таки. А то скажете, що Толік Кластер, я подивився відео, записався на тахтаулівську посилку, і він мені, ну, типу, не все розказав. Вийшло якось то не так добре, як мало б бути. Тому пробуйте, я лише ділюсь своїм досвідом, то, як воно є у мене, а як воно піде у вас і наскільки ви гарний водій і швидко можете робити рейси, це вже залежить виключно від вас. Так, і ось той поворот, який я прогавив. Блін, ну буквально я, ну просто в мене не було можливості розвернутися, бо ззаді мене купа авто і спереді також їхало авто. Тому я вже далі про- проїхав, та і все, подивився, що там по навігатору, чи далеко мені їхати для того, щоб повернути. Якби було можливо далі їхати, то можливо б, можливо б, я б, звісно, таки і Повернувся. Так, а що в мене тут показує ось оцей поворот, правильно? Ну, начебто, да. Але там, типу, є. Ух, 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 йо-моє. Оце й дорога тобі. Оце й обкатка нового мана. Там інший заїзд є, я так зрозумів. Але ні, ну, ну, наче нормально. Трішки тряхнуло, але в цілому нормально. До агрофірми по-іншому і не підійдеш. Тут, звісно ж, так перти, як я, не треба. Прискинемо. І сорок тут потихеньку, вже по полях. Та й підемо. Бачите, вже поля прибрали, вже все добре. Так. Що, а що я тут другий буду, чи що? Чи... Що він їде, не їде? Чи вигрузився він уже, чи жде він загрузку? А? Мабуть, жде, чи що? Да, мабуть, жде. Бо на, наче як вісова вільна тут. Так, окей.